Аудіокниги українською від студії Калідор. Продовжуємо, друзі, мандрувати новоствореною країною Нарнією разом із героями книги Клайва Стейплза Льюїса «Небіж чаклуна». Розділ одинадцятий. Дігорі та його дядько опиняються в халепі. Ви подумаєте, що звірі були надто дурні, аби відразу не побачити, що дядько Ендру – це створіння того ж самого виду, що й двоє дітей та власник кеба, так? Але ви повинні пам'ятати, тварини нічогісінького не знали ані про людей, ані про одяг. Вони думали, що платтячко Поллі, норфолкська куртка Дігорі та капелюх-котелок власника кеба були такими самими частинами їхніх тіл, як і шерсть та пір'я тварин. Вони навіть не знали, що ці троє належать до однієї породи. Якби вони не заговорили до них і якби Агрус не поставився до них як до своїх давніх знайомих. А от дядько Ендру був набагато вищий за дітей і набагато тонший, аніж власник кеба. Він був весь у чорному, окрім білої камізельки, на цей час вже не надто білої, і велика кучма сивого волосся, яка тепер надавала йому дикунського вигляду, зовсім не здалася їм схожою на те, що вони побачили на головах трьох інших людських створінь. Тож зовсім не дивно, звірі були спантеличені. А найгірше те, що дядько не здався їм спроможним розмовляти, хоча він пробував. Коли бульдог заговорив до нього, щоправда, дядьку здалося, що той роззявив пащу і загарчав. Дядько простяг тремтячу руку і видихнув. «Любий песику, не кусай старого бідолашного чоловіка». Але звірі не могли його зрозуміти краще, аніж він розумів їх. Вони не чули жодних слів, їм вчувався тільки невиразний шиплячий шум. Можливо, воно й добре. Добре, що вони не могли його зрозуміти, тому що жоден собака, якого я будь-коли знав, а менш за все собака у Нарнії, наділений даром мови, не любить, аби його називали любим песиком. Це так само, як нікому із нас не сподобалося б, якби його назвали маленьким чоловічком. А тоді дядько Ендру впав, знепритомнів, немов мертвий. А, он воно що, сказав дикий кабан. Це дерево. Так я й думав.
Ви, друзі, не забувайте, вони ніколи не бачили, аби живе створіння втрачало тяму або падало. Бульдог, який обнюхав дядька Ендру з голови до ніг, підняв голову і сказав: «Це тварина, безперечно, тварина, і, мабуть, вона тієї ж породи, що й троє інших». «Мені так не здається», – сказав один із ведмедів. «Тварина не може отак впасти і перевернутися. Ми, тварини, ніколи не падаємо, ми стоїмо на ногах, ось так». Він піднявся на задні лапи, ступив крок назад, перечепився через гілку і гепнувся на спину. «Третій жарт, третій жарт!» – загукала Галка у величезному збудженні. «Я все-таки думаю, що це дерево», – сказав дикий кабан. «Якщо це дерево, – сказав інший ведмідь, – то на ньому має бути гніздо бджіл». «Я впевнений, це не дерево», – сказав борсук. «Мені здалося, що це створіння спробувало заговорити, перша ніж впасти з ніг». «То був лише вітер у його гіллі», – сказав дикий кабан. «Ти, звичайно, не хочеш сказати, – мовила Галка, звертаючись до борсука, – що ти вважаєш його твариною, яка вміє розмовляти, так? Адже вона не промовила жодного слова. «А проте, – сказав слон, хоча то була слониха, звичайно, її ж чоловіка, як ви пам'ятаєте, Аслан покликав до себе. «А проте це може бути тварина певного виду. Хіба біла грудка на краю не може бути обличчям, гм? І ці дірки, хіба вони не можуть бути очима й ротом? Носа у нього немає, звісно, а та не можна ж керуватися такими вузькими уявленнями. Дуже мало із нас мають те, що можна назвати носом». І вона витягла хобот на повну довжину із зрозумілою гордістю. «Я категорично заперечую проти такого зауваження», – сказав бульдог. «Слониха має цілковиту слушність», – заявив тапір. «Я ось що вам скажу», – весело промовив віслюк. «Можливо, це тварина, яка не вміє розмовляти, але думає, що вміє». «Чи можна її поставити на ноги?» – замислено промовила слониха. Вона обережно підняла розм'якле тіло дядька Ендру хоботом і поставила його вертикально на один кінець. На жаль, вона поставила його головою вниз, і дві монети по пів соверена, три по пів крони і одна на шість пенсів випали із його кишені. Але результату не було. Дядько Ендру знову беркицнувся.
Ви бачите, ви бачите, загукало відразу декілька голосів. Ніяка це не тварина, вона не жива. А я вам кажу, це тварина, заперечив бульдог. Самі понюхайте. Понюхати це не все, сказала слониха. Ну, якщо чоловік не може довіряти своєму носу, то чому він взагалі може довіряти? Засумнівався бульдог. Можливо, своєму мозку, лагідно відповіла слониха. Я категорично не згоден із таким зауваженням, заперечив бульдог. Нам усе ж таки треба щось із цим робити, сказала слониха, бо це може бути зло, і тоді треба показати його Аслану. Що думає більшість? Це тварина чи дерево якоїсь породи? Дерево, дерево! Почали гукати десяток голосів. Дуже добре, сказала слониха, якщо це дерево, то його треба посадити. Ми повинні викопати яму. Двоє кротів дуже швидко виконали цю роботу. Виникла невеличка дискусія щодо того, яким боком треба ставити його у яму, і Ендру ледь уникнув того, аби його поставили вниз головою. Декілька тварин сказали, що його ноги – це, напевно, його гілки, а його сива пухнаста річ, вони мали на увазі його голову, має бути корінням. Але інші сказали, що його роздвоєний кінець більше замащений у грязюку і ширше розкинутий, отже там має бути розкинуте коріння. Тож нарешті його посадили головою вгору. Коли вони втоптали землю, вона досягала дядьку Ендру колін. «Це дерево геть зів'яло», – сказав віслюк. «Звичайно, треба його полити», – погодилася слониха. «Думаю, я можу стверджувати», вона нікого не хотіла цим образити, що для такої роботи найкраще годиться саме мій ніс. Я категорично заперечую проти такої думки, озвався бульдог. Але слониха спокійно пішла до річки, наповнила хобот водою і повернулася, аби дати раду дядькові Ендру. Розумна тварина повторила цю процедуру декілька разів, аж поки не вилила на нього цілий галон води, і та тепер стікала із його сурдута, так ніби він прийняв ванну у одязі. Зрештою, від такого поливання він прийшов до тями і оговтався від непритомності. Але що то було за пробудження? Та ми мусимо покинути його і дозволити йому поміркувати над своїми негідними діями, якщо він взагалі спроможний зробити щось таке розумне. А ми ж повернемося до важливіших подій.
Отож Агрус трюхикав із Дігорі на спині, аж поки розмови інших тварин не лишилися позаду, і тепер невеличка група, що складалася із Аслана та його обраних радників, були вже зовсім близько. Дігорі знав, він не може урвати урочисті збори, але у цьому й не було потреби. За наказом Аслана слон, круки і решта звірів відійшли. Дігорі зліз із коня і опинився віч-навіч із Асланом. Аслан був більший, гарніший і золотавіший та грізніший, аніж він собі його уявляв. Він не смів глянути у його великі очі. «Будь ласка, містере Лев, Аслане, сер, – сказав Дігорі, – чи не можете ви, чи не можу я, будь ласка, чи не дасте ви мені якогось магічного фрукта з цієї країни, який би допоміг одужати моїй матері?» Він розпачливо сподівався, що лев скаже так. Він страшенно боявся, що той скаже ні, але він був цілком збитий із пантелику, коли лев не сказав ні так, ні інак. «Це хлопець», – сказав Аслан, дивлячись не на Дігорі, а на своїх радників. «Це хлопець так зробив». «О Боже», – подумав Дігорі, – що ж я такого зробив? «Сину Адама», – звернувся до нього лев, – по моїй новій країні гуляє зла відьма. Розкажи цим добрим звірам, як вона сюди потрапила. Дюжина різних варіантів, яких він міг би сказати, зблиснули у голові Дігорі, але у нього вистачило глузду сказати правду. «Це я привів її сюди, Аслане», – відповів він тихим голосом. «Навіщо?» «Я... я хотів перекинути її із мого власного світу у її світ. Я думав, вона потрапить туди, де жила раніше». «А як вона потрапила до твого світу, сину Адама?» «Завдяки магії». Лев нічого не сказав. Дігорі зрозумів, що він розповів не досить. «Усе почалося із мого дядька, Аслане», – сказав він. «Той послав нас із нашого власного світу за допомогою магічних кілець. Принаймні я мусив вибратися геть, тому що він послав спочатку Поллі. А потім ми зустрілися із відьмою у місті, яке називається Чарн, і вона приєдналася до нас». «Ви зустрілися із відьмою?» – запитав Аслан тихим голосом, в якому чулася погроза рику.
Вона, вона прокинулася, зізнався Дігорі нещасним голосом. А тоді, збліднувши, він провадив. Тобто я її розбудив, бо я хотів довідатися, що буде, коли я вдарю по дзвону. Полі не хотіла цього, це не її провина. Я боровся з нею, я знаю, мені не треба було так робити. Думаю, я був трохи заморочений написом під дзвоном. Справді? Запитав Аслан, і досі говорячи глибоким і тихим голосом. Ні, зізнався Дігорі. Тепер я розумію, той текст тут ні до чого. Я лише вдавав, ніби він мене зацікавив. Запала тривала пауза. Дігорі не переставав думати. Я все зіпсував. Тепер я не маю шансу одержати ліки для матері. Коли Лев заговорив знову, він звертався не до Дігорі. Ви бачите, друзі, сказав він, перша ніж нашому новому чистому світу, який я вам подарував, виповнилося сім годин, сила зла уже проникла в нього. Її розбудив і приніс сюди цей син Адама. Звірі і навіть Агрус усі повернули свої погляди на Дігорі, аж йому захотілося провалитися крізь землю. Але не засмучуйтеся, сказав Аслан, продовжуючи звертатися до звірів. Це зло неминуче принесе зло, але воно іще далеко, і я подбаю, аби найгірше зло впало на мене. А поки що встановімо такий порядок, аби впродовж багатьох сотень років це була весела країна у веселому світі. А що Адамова раса натворила тут шкоди, то Адамова раса і допоможе нам залагодити її. Підійдіть но ближче, ви, двоє. Останні слова були звернені до Поллі та власника кеба, які теж підійшли. Поллі, чиє обличчя перетворилося на очі і рот, дивилася на Аслана і доволі міцно трималася за руку власника кеба. Власник кеба скинув одним поглядом на лева і зняв капелюха. Ніхто і ніколи ще не бачив його без того капелюха-котелка. Коли він його зняв, то видався молодшим і гарнішим, і більше схожим на селянина, аніж на лондонського кебмена.
Сину, сказав Аслан, звертаючись до власника кеба, я давно тебе знаю. Чи знаєш ти мене? Ні, сер, відповів власник кеба. Принаймні у звичайному розумінні. Проте в мене є таке відчуття, якщо ви дозволите мені говорити відверто, що ми з вами вже зустрічалися. Це добре, сказав Лев. Ти знаєш мене краще, аніж думаєш, що знаєш, і з плином часу познайомишся зі мною іще ближче. Тобі подобається ця країна? Вона симпатична, сер, сказав власник кеба. Ти погодишся жити тут завжди? Розумієте, сер, я одружений чоловік, сказав власник кеба. Якби моя дружина була тут, ніхто із нас не захотів би повертатися до Лондона, я думаю. Ми обоє походимо із села. Аслан підняв свою волохату голову, роззявив пащу і проспівав одну тривалу ноту. Вона була не дуже гучною, але сповненою сили. Серце Полі підстрибнуло в грудях, коли вона почула ту ноту. Вона була переконана, це поклик, і кожен, хто його почув, не зможе не підкоритися йому. І більше того, зможе йому підкоритися незалежно від того, скільки віків і скільки світів відокремлюють його від Аслана. І тому, хоч вона була наповнена подивом, вона по-справжньому не здивувалася і не була шокована, коли несподівано молода жінка із добрим, чесним обличчям вийшла невідомо звідки і стала поруч із нею. Поллі відразу зрозуміла, це дружина власника кеба, і викликана вона з нашого світу не набридлими магічними кільцями, а швидко, просто і лагідно. І вона прилетіла сюди, як пташка летить до свого гнізда. Молода жінка, напевно, саме прала одяг або білизну, тому що мала на собі фартух, її рукави були закасані до ліктів, а на руках у неї ще лишалися шматки мильної піни. О, якби вона мала час одягти свій найкращий одяг, а її найгарніший капелюшок прикрашали штучні вишні. Отож, якби вона вдягла те все, вона здавалася б страхітливою. А так вона була доволі милою. Звичайно ж, вона думала, що їй сниться сон. Саме тому вона й не кинулася до чоловіка і не запитала, що за дива з ними відбуваються. Та коли вона подивилася на лева, то засумнівалася у тому, що це сон, хоч із якоїсь причини це її не дуже налякало.
Потім вона ледь-ледь вклонилася, бо деякі сільські дівчата тоді іще знали, як це правильно робити. Після цього підійшла до власника кеба, взяла його за руку і стояла там, озираючись навколо із дещо сором'язливим виглядом. «Діти мої», – сказав Аслан, дивлячись на них обох, – «ви будете першим царем і царицею Нарнії». Власник кеба здивовано роззявив рота. Його дружина густо почервоніла. «Ви тут правитимете і дасте імена усім цим створінням, і будете творити правосуддя між ними і захищатимете їх від ворогів, коли вороги з'являться. А вороги з'являться, бо зла відьма існує у цьому світі». Власник кеба зробив зо два чи зо три ковтальні рухи і прочистив горло. «Я прошу у вас вибачення, сер», – сказав він. «І дуже вам дякую. Моя місус мене, звичайно, теж підтримає. Але я не той чоловік, який би годився для роботи такого штибу. Я не здобув жодної освіти, ви ж розумієте. Чи вмієш ти користуватися лопатою, орати землю і вирощувати з неї врожай?» – запитав його Аслан. «О, так, сер, таку роботу виконувати я вмію. Мене із дитинства до неї привчили. А чи зможеш ти правити цими створіннями по-доброму і справедливо, пам'ятаючи, що вони не раби, як німі тварини у тому світі, де ти народився, а вони вільні створіння, звірі, які вміють розмовляти?» «Я розумію вас, сер», – відповів власник кеба. Я... я спробую ставитися до всіх справедливо. А чи навчиш ти своїх дітей та онуків поводитися так само? Я зроблю для цього все можливе, сер. Правда ж, Неллі? Ми це зробимо. І ти не матимеш улюбленців ані серед своїх дітей, ані серед інших створінь. Ти не дозволятимеш одному підкорити іншого або ж ставитися до інших брутально. О, я ніколи не став би терпіти такої несправедливості, сер, і це правда. Я суворо карав би кожного, кого зловив би на таких порушеннях, сказав власник кеба. Впродовж цієї розмови голос його звучав повільно і твердо. Він був більше схожий на той селянський голос, яким він розмовляв, коли був іще малим хлопцем, і значно менш схожий на гострий і швидкий голос, яким базікають кокні у Лондоні.
А якщо на твою країну нападуть вороги, бо вороги таки прийдуть, коли спалахне війна, чи будеш ти першим у нападі і останнім при відступі? Знаєте, сер, дуже повільно відповів власник кеба, людина ніколи не знає, як вона поведеться, доки не випробує себе. Щодо мене, то характер у мене, либонь, доволі м'який. Якщо я колись і воював, то тільки кулаками. Я... я спробую. Тобто я маю надію спробувати. Виконати все, що від мене вимагається. У такому разі, сказав Аслан, ти готовий зробити усе, що вимагається від царя. Твоя коронація відбудеться скоро, і нехай будеш благословен ти, і діти твої, і онуки твої. Одні з них стануть царями Нарнії, інші – царями Древляндії, країни, що лежить он там, за південними горами. Я вітаю й тебе, маленька дочко. Тут він повернувся до Поллі. Чи вибачила ти хлопцеві те насильство, яке він вчинив над тобою у залі образів, у порожньому палаці проклятого чарна? Так, так, ми все залагодили, сказала Поллі. От і гаразд, погодився Аслан. А тепер поговоримо із самим хлопцем. Дякую, друзі, за те, що прослухали черговий розділ книги Клайва Стейплза Льюїса «Небіж чаклуна». Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам ця аудіоверсія. Ну а ми з вами не прощаємось. Почуємося дуже скоро, у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.